Провадження про недопущення кореспондентів Суспільного на сесію Куликівської селищної ради закрили. Справу про перешкоджання діяльності журналістів за сто сімдесят першою статтею Кримінального кодексу України поліція закрила за відсутності складу злочину. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк.
В ході досудового слідства встановлено, що перед початком сесії Куликівської селищної ради на голосування було винесено питання про проведення сесії в закритому режимі у зв'язку з карантинними обмеженнями. Вказане рішення депутати прийняли більшістю голосів. Керуючись пунктом два частини один статті двісті вісімдесят чотири Кримінального процесуального кодексу України, провадження було закрите у зв'язку з відсутністю складу кримінального проступку. Дізнавач направив копії постанови про закриття провадження заявникові та прокурору.
Кореспонденти Суспільного відповідної постанови про закриття провадження так і не отримали. За словами регіонального представника громадської організації «Інститут масової інформації» в Чернігівській області Павла Пущенка, такі справи зазвичай ні до чого не приводять.
На жаль, в Чернігівській області всі провадження щодо журналістів, вони закриваються рано чи пізно. І на даний момент, наскільки мені відомо, лише одне провадження розслідується. Поліції це пояснюють тим, що по-різному бачать журналісти і потім правоохоронці ступінь злочину, або які проти них були застосовані тими чи іншими особами або діями. Все одно це перешкоджання роботи, там є адміністративне покарання, могло би бути, притягнуті якісь посадові особи до відповідальності, які штрафи могли би бути, але цього нічого немає.
Нагадаємо, двадцять другого квітня кореспондентів Суспільного не пустили до зали засідань Куликівської селищної ради, де відбувалася сесія. На засіданні розглядалося питання про закриття школи в селі Дроздівка. Жителів громади не пустили також, аргументували це тим, що сесія закрита. Факт недопущення представника засобів масової інформації до колегіального органу, тобто пленарного засідання сесії ради, це порушення законодавства, журналістських стандартів і закону про доступ до публічної інформації. Прокоментував тоді цю ситуацію регіональний представник Інституту масової інформації в області. Поліцейська група, що прибувала на виклик кореспондентів, склала протокол про перешкоджання діяльності журналістів.